Доброго дня! Мене звати Вагла Сергій, я співвласник і співзасновник е, мережі пралених хімчисток е, в місті Харкові під брендом Пані Праля. Про агенцію Defense можу сказати тільки гарні слова. Ми познайомилися з засновниками Яною, Євгенієм Чумаками. За засновниками цієї агенції познайомилися в соціальній громадській організації, коли робили благодійні проекти. І вже більше трьох років ми використовуємо і залучаємо спеціалістів цієї агенції для роботи над маркетинговими і брендовими проектами нашої компанії. Я можу перечисляти багато кейсів, але я хочу зараз розповісти про кейс створення самого назви, логотипу і брендінгу нашої компанії. Ну, я був вражений, наскільки професійно експерти підійшли до цієї роботи. Я перший раз в житті заклад, заказував брендінг в агенції. І ті питання, ті технічні завдання, ті варіанти, які нам були предложені, вони були, ну, настільки професійні, настільки креативні. Я вам хочу сказати, що з чотирьох назв, які нам було запропоновано, ми вибрали Пані Пралю, але всі ті три, які не пройшли, були дуже потужні, дуже сильні. І ми зараз елементи цих назв і тих, ну, подач ми використовуємо в наших маркетингових програмах, якісь підпроектах Пані Пралі. Я вам хочу сказати, що коли ми отримали під ключ весь пул, все, що потрібно для, для нашого бренду, логотип, неймінг, кольори, брендбук, ну, ми в захваті. Це наша робота була десь три, три роки тому, і з того часу ми постійно, тільки в дуже приємних словах згадуємо співпрацю з агенцією Defense і співпрацю з експертами, які розробили нам наш прекрасний, чудовий логотип, під яким ми вже живемо, розвиваємо бізнес в Харкові. Тому рекомендую.